Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. двадцять третє листопада дві тисячі шістнадцятий рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, група А, Лондонський Арсенал Арсена Венгера у себе вдома на Еміріт Стедіум. Команда приймає Парі Сен-Жермен Унаї Емері два два. Бойова нічия на Еміріт Стедіум. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Арсенал, головний тренер команди Арсен Венгер, чотири два три один, стартова розстановка Арсенала. Давід Оспіна у воротах, Мустафі Косільні пара центральних захисників, Гібс, Дженкінсон по флангах, Ремзі Коклен, центральні опорні півзахисники, Месут Озіль, центральний атакувальний півзахисник, Івобі, Алексіс Санчес по флангах та Олів'є Жиру у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Париж, Унай Емері, головний тренер команди, чотири три три, стартова розстановка Парижа, Альфонс Ареоля у воротах, пара центральних захисників Тяго Сільва, Маркіньос, Максвелл, Тома Міньо по флангах, Крихов'як, Віратті, Мотта. Трійка півзахисників, Лукас Моура, Едінсон Кавані та Матюїді у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Ну а тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну і що вам, друзі, можу сказати? В принципі, такий непоганий початок. І справді, Париж був поцікавіший, пригадується хороший момент після кутового, коли Лукас Моура з правого флангу виконує подачу. Удар! Футболісти Арсеналу відбиваються. І справді хороший там був удар. І там з лінії воріт, якщо не помиляюся, Косільні якраз то вибив м'яч, але Париж, Париж дуже здорово команда Унаї Емері виглядала, і ось вона, вісімнадцята хвилина матчу. Парі Сен-Жермен проводить дуже хорошу свою атаку, проводять парижани, Матюїді вривається у вільну зону, хороша передача від Моти, Матюїді, просто Матюїді, Кавані, гол! Едінсон Кавані! вісімнадцята хвилина матчу, Париж відкриває рахунок у матчі. Матюїді виконує гольову передачу, ідеальний простріл француза. І Едінсон Кавані у підкаті замикає дальню стійку. один нуль Парі Сен-Жермен. Відкривають рахунок парижани. І дуже важливий м'яч, справді, команда забила. Команда Унаї Емері. Але Арсенал не здається, і прямо перед самісінькою перервою лондонці проводять дуже хорошу атаку. Алексіс Санчес заходить на удар, Алексіс. Замах Алексіса Санчеса, Крихов'як летить в підкат, і суддя призначає пенальті. І суддя призначає пенальті. Потім там в підкат Крихов'як, якщо не помиляюсь, да, збив якраз то футболіста Арсеналу. Якщо не помиляюсь, друзі, то це був саме Крихов'як. Ось чесне слово, може, друзі, помилятися. От таке у мене відчуття, що це був все-таки та Крихов'як. Пенальті, який б'є Олів'є Жиро, Олів'є Жиру пробиває француз, гол! один один Арсенал зрівнює рахунок матчу на сорок п'ятій плюс першій хвилині, прямо перед самісінькою перервою.
Лондонці відігралися. Відігрався Арсенал, відігрався Арсенал один один. Команда Арсена Венгера прямо перед самісінькою перервою забила гол. Ну і на цьому якраз то перший тайм завершиться. Завершиться він в нічию один один. На другий тайм, до речі, друзі, в Арсенал вийде Волкот, Окслей Чемберлен та Граніт Джака вийдуть в Арсенал, у Парижі вийде Бен Арфа та Хесе вийдуть у Парижа. Другий тайм. Париж, знаєте, друзі, команда Унаї Емері, ну трішки було б цікавіше. Все-таки у Парижа таких-то побільше було, таких-то непоганих атак. В Арсенал, в принципі, також непогані атаки проходили. Ну, ось у Парижа, наприклад, пригадується штрафний, дуже прям такий небезпечний штрафний, коли там пробиває Лукас Моура! Лукас Моура закручує м'яч у дальню дев'ятку, але м'яч приймає на себе поперечина. Дуже хороший момент створює Париж, дуже хороший шанс створює команда Унаї Емері. В Арсенал, в принципі, також було непогані нагоди. В цьому футбол був доволі таки рівний, і то Арсенал там атакував, я не знаю, то Париж там атакував, то в цьому такий рівний футбол. Ось, і за володінням м'ячем там також була абсолютна рівновага. То футбол, в якому все могло, скажімо, повернутися або на бік Арсенала, або на бік Парижа. Але ось вона, п'ятдесят дев'ята хвилина матчу, Арсенал атакує по правому флангу, простріл, удар, м'яч влучає футболіста Парижа, він вибиває м'яч, пробиває Зіль, рикошет, гол! два один Арсенал, два один Арсенал, автогол Марка Верратті. Дуже прикрий автогол Марка Верратті, звичайно, що намагався вибити м'яч Марко, але м'яч прям в ворота влітає. Насправді нещасний випадок для Парижа. один два Арсенал попереду на Емірейтс Стедіум. Команда Арсена Венгера вийшла вперед. Вийшла вперед. Дуже прикрий м'яч від Марка Верратті. Справді дуже прикрий справді автогол, тому що здалося, що парижани там вже і відбилися. Рикошет і гол. два один. Автогол допоміг Арсеналу. І, в принципі, Арсенал після того, як команда забила, ось, ну, впевненіше у собі стали діяти лондонці. Я вам чесно, друзі, скажу, Арсенал прям після цього забитого м'яча команда стала більш діяти активніше. І справді, але Париж також не здається, команда Унаї Емері непогані проводила атаки, і ось він, кутовий, сімдесят сьома хвилина матчу, ну що наче стандарт. Ось таких матчах все може вирішити, вирішити якийсь стандарт. Бен Арфа, з лівого Бен Арфа, подача, удар, гол, два два. Парі Сен-Жермен зрівнює рахунок у матчі Лукас Моура. Саме Лукас Моура завдав останній удар, але м'яч влучив Алекса Івобі. І від Алекса Івобі м'яч зрикошетив у ворота. два два, два два. Париж відігрався, і у Парижа був там просто якийсь золотий шанс. Так що вирвати перемогу, подача з правого флангу, небезпечна подача Кавані!
Едінсон Кавані. Дуже був близький Едінсон Кавані для того, щоб виривати перемогу для Парижа. Но Париж не забила, не забила команда Унаї Емері свій шанс. І в кінці кінців суддя зафіксовує мирову нічию два два на Емірейтс Стедіан. Неймовірний футбол, якщо якраз дивитися статистику даного матчу, давайте її з вами подивимось. п'ять чотирнадцять удари по воротах, перевага була у Парижа. один один це у нас удари в площину. сорок шість на п'ятдесят чотири володіння м'ячем, п'ятсот чотирнадцять передач в Арсенала, шістсот сім у Парижа. Ну, рівні, рівні абсолютно е- цифри. Ну і за кутами, до речі, також три шість. Тут, в принципі, також, ну, перевага у Парижа, ну, перевага не така та й велика, і справді, була. Ну, якщо підвести, друзі, підсумок даного матча, то в цілому, ну, в цілому вважаю, що нічия справедлива рахунок. Все-таки Париж на поразку не награв, Арсенал також, да, в принципі, якщо там Париж більше був по воротах, ну, подивіться удари в площину. один один, <laughs> ще команди забили два голи, просто-напросто автоголи були, справді. Ось, просто-напросто були автоголи, і це трішки допомогло обом командам позабивати ще. два два. Пригадали ми, друзі, матч Ліги Чемпіонів, сезон дві тисячі шістнадцять дві тисячі сімнадцять, відповідно двадцять третє листопада дві тисячі шістнадцятий рік. два два на Emirates Stadium між Арсеналом та Парижем. Побажаємо, друзі, до речі, Арсеналу, Парі Сен-Жермену всього найкращого. Ну і вам, друзі, також від щирого серця я би хотів би тільки всього самого-самого найкращого побажати. Бажаю вам, друзі, добра, будьте щасливі завжди, усім до нових зустрічей, будьте щасливі.